Друзі, привіт! двадцять четвертого лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні до Києва приїхало дуже багато наших партнерів із Європи, із усього світу, але от немає американців зовсім. Це дуже погано, звісно, тому що у нас з Америкою зараз надто складні відносини. Трамп гне, вибачте, свою лінію, яка більше схожа на проросійську, аніж на проукраїнську, на превеликий жаль. Ті, хто приїхав, а це лідери країн Європейського Союзу, Британії, Канади, навіть Трюдо приїхав, виказують нам підтримку і закріплюють її відповідними пакетами військової допомоги. Верховна Рада мала проголосувати відповідну заяву, якою мала б підтримати демократію в Україні і підтримати Зеленського. Але голосування провалено. І це в той момент, коли у парламенті були єврокомісари. Є хороші новини і не дуже. Про них давайте зараз по порядку. Підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково пишіть, друзі, свої коментарі. Хочу розпочати, власне, із заяви Верховної Ради, яку там не проголосували. Верховна Рада не змогла підтримати необхідними двісті двадцять шістьма голосами постанову про заяву про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Нам важлива була ця заява саме сьогодні, в день приїзду великої кількості поважних гостей з Європи та з усього світу. В постанові, в заяві, так буде правильно, йшлося про те, що парламент оголосить вибори президента щойно на території України буде забезпечено всеохоплюючий, справедливий і сталий мир. Це мала бути відповідь Дональду Трампа, який розповідає про те, що в Україні нелегітимний президент, що в нього малий рейтинг і нам треба терміново проводити вибори. Ну і це відповідь також була Путіну. І такий спосіб ми б нівелювали саме такі претензії до України. Але за відповідну постанову за номером тринадцять нуль тридцять дев'ять проголосувало лише двісті вісімнадцять нардепів. У самій заяві, зокрема, йдеться, я вам, друзі, цитую, щоб ви розуміли, про що йшлося саме в тексті. Верховна Рада України і президент України Володимир Зеленський обрані на вільних, прозорих, демократичних виборах із запрошенням міжнародних спостерігачів, які визнала вся міжнародна спільнота. Далі автори вказують, що у разі організації та проведення виборів у період дії правового режиму воєнного стану, наголошую, тобто під час війни, не буде дотримано усіх національних та міжнародних принципів виборчого права, що перетворить такі вибори на фарс, подібний організованому у Російській Федерації щодо перепризначення Путіна у березні минулого року, двадцять четвертого року. І далі пишеться, Верховна Рада України наголошує, що саме Путін несе відповідальність за те, що в Україні на сьогодні неможливо організувати вільні, прозорі та демократичні вибори із запрошенням міжнародних спостерігачів, які були б визнані такими міжнародною спільнотою. І далі мовиться, що Верховна Рада України констатує, що введений в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації воєнний стан в Україні не дозволяє провести вибори згідно Конституції України. Разом з тим, український народ єдиний у тому, що такі вибори мають відбутися після завершення війни.
Ну, справедливо, парламентарі апелюють до народу, який, власне, їх обирав туди. Ну і далі мовиться, Верховна Рада України від імені українського народу заявляє, що Україна як демократична країна щойно на її території буде забезпечено всеохоплюючий, справедливий і сталий мир, за рішенням парламенту України оголосить проведення виборів президента України і забезпечить їх проведення відповідно до всіх міжнародних виборчих стандартів. Ну і в заключній частині мовиться про те, що мандат Зеленського не ставить під сумнів український народ та Верховна Рада. Конкретно мовиться наступне. Президент України Володимир Зеленський повинен виконувати свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України згідно із частиною першої статті сто вісім Конституції України. І, друзі, на жаль, цю заяву провалили в присутності величезної кількості європейських гостей та єврокомісарів, які були присутні безпосередньо під куполом у Верховній Раді. Ну, тепер, звісно, це стане предметом дуже серйозної пропаганди, маніпуляцій на російських ЗМІ. Про це багато писатиме західна преса, що, мовляв, дивіться, парламентарі не підтримують президента, тому заяви Трампа справедливі і так далі. На превеликий жаль, так, але переголосувати цю заяву вже неможливо. Звісно, це не катастрофа, але це вказує на серйозну політичну кризу в Україні. І ще раз наголошу, нею будуть користатися. А тепер щодо можливості припинення вогню. Свою думку виказав один із членів російської делегації, яка працює на переговорах в Ер-Ріяді разом з делегацією зі Сполучених Штатів Америки. Очільник закордонного відомства Росії Лавров після переговорів в Анкарі, він, власне, туди сьогодні полетів, там зустрічався з Ердоганом, міністром закордонних справ Туреччини, він заявив, що Росія припинить бойові дії в Україні тільки тоді, коли з точки зору Кремля переговори щодо припинення війни дадуть твердий, стійкий результат, який влаштує Росію. Є багато сьогодні думок у західній пресі про те, що Путін буде тягти переговори стільки, скільки захоче, буде дурити Трампа. Так, Росія таке схильна робити, вона вміє це робити, але я думаю, з Трампом у них такий маневр не вдасться. Трамп чудово розуміє, хто з ним грає, як грає, і його правила, як на мене, більш жорсткі, ніж путінські. Не думаю, що він буде вступати із Росією у військову конфронтацію, але Трамп має дуже багато важелів впливу на Кремль, зокрема і санкційна політика, про яку він натякав в перший день після інавгурації. Він може вести санкції проти Росії, якщо Путін не піде на поступки. Поки що Рябков, заступник Лаврова, і сам Лавров говорять, що ну нема поки що ніякої конкретної угоди. Завтрашня зустріч в Ер-Ріяді під питанням. Трамп, певне, про це вже знає, що Кремль ставить під сумнів його заяву щодо проведення завтра чергового раунду переговорів. Тому не поспішаємо робити висновки і за цим слідкуємо.
Зеленський відповів Кремлю на рахунок припинення війни і сказав, що готовий. Але давайте для того, щоб зафіксувати ваше бажання припинити війну, зробимо обмін полонених всіх на всіх. Ну і каже, що це може стати першим кроком до завершення війни. Абсолютно розділяю, це ніяк не змінить позицію на фронті. Гаряча фаза може тривати, але якщо справді наміри Росії такі благородні, справедливі, як то вони заявляють, ну такий обмін був би дуже доречним. Тим часом не всі в Європі, та й ми в тому числі, розділяємо думку про те, що укладення миру із Путіним буде довготривалим. Але є й більш радикальні заяви, от, до прикладу, від прем'єр-міністрки Данії пані Метте Фредеріксен, яка говорить про те, що мир з Росією, він небезпечніший, ніж війна з Росією. Тобто це означає, що треба воювати далі. Вона сьогодні також приїхала до Києва і говорить наступне. Я маю бути чесною і сказати, що я не вірю Путіну, і ми не віримо. Це так. Я не думаю, що він хоче миру в Україні. Я розумію, що багато хто думає, що мирне рішення чи припинення вогню звучить як хороша ідея. Але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді небезпечніший, ніж війна, яка відбувається зараз. Заява дуже і дуже, як на мене, суперечлива. Я сьогодні це обговорював зі своїми колегами на YouTube-каналі в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». І ви знаєте, наші думки сходяться в тому, що ну, Європі зручно мати форпост, бар'єр, стіну, фортецю у вигляді України від російської агресії. Тому так, вони нас будуть підтримувати. Але хотілося, щоб вони підтримували нас більше, аніж то було за часів Джозефа Байдена. Їм зробити це буде вкрай непросто, і вже сьогодні лунає багато заяв про пакети військової допомоги для України. Буквально щойно редактор Радіо Свобода з питань Європи Рікард Джозвяк повідомив про те, що міністр закордонних справ Європейського Союзу на зустрічі сьогодні в понеділок, яка, от, до речі, проходила, обговорили виділення додаткового пакета військової допомоги для України в сумі не двадцять мільярдів євро, як то раніше мовилося в пресі, а цілих навіть тридцять мільярдів євро. Але він відзначив, що у Європейському Союзі досі немає згоди щодо остаточної суми пакета, і це питання буде передано на обговорення лідерам Євросоюзу наступного тижня, тобто з понеділка. І це питання може дуже розтягнутися, що нам вкрай буде непотрібним, оскільки допомога потрібна тут і нині. Низка заяв про передачу військових пакетів допомоги, допомоги військової пролунала сьогодні в Києві. Ну, зокрема, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про новий пакет допомоги Україні, куди війде двадцять бронемашин та кілька тренажерів для винищувачів еф шістнадцять. Хотілося, щоб це були винищувачі, а не тренажери. Тренажери у нас є. Ну, звісно, ми відмовлятися не будемо і менше з тим. Велика Британія здивувала мене, відверто скажу. Вони сказали, що виділять нам п'ять цілих шість десятих мільярда доларів військової допомоги, але впродовж всього двадцять п'ятого року.
Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він, до речі, цього тижня буде у Вашингтоні, буде спілкуватися з Трампом. Він хоче бути таким зв'язківцем між Європою та США. І оголосив найбільший пакет також санкцій проти російських і китайських компаній, які причетні до війни. Примітно, що цей санкційний пакет стосується порядку вторинних санкцій, тобто вони будуть застосовані, наприклад, до країн Центральної Азії, до Туреччини. Ну, це треба було б робити набагато раніше. І також Велика Британія, як він сказав, готова направити свої війська в Україну разом з іншими країнами в межах миротворчої місії. Таку готовність у Європі висловлюють далеко не всі. Іспанія, яка також сьогодні присутня в особі прем'єр-міністра Санчеса, виділяє пакет військової допомоги Україні в розмірі один мільярд євро впродовж двадцять п'ятого року. Норвегія виділить три з половиною мільярди впродовж двадцять п'ятого року на потреби України. один мільярд піде на гуманітарку, триста мільйонів на енергетику і триста мільйонів на інвестиції у промисловість. Це поки що вся допомога. Справді це краще, аніж нічого. Загалом, за моїми такими приблизними підрахунками, сьогодні оголошено військової допомоги на суму приблизно десять мільярдів євро, але структура цієї допомоги поки що не розкрита. Ми не знаємо, чи це позики, чи це безповоротна фінансова та військова допомога. Я поки що вам не готовий розповісти, чи це допомога із того самого безповоротного кредиту, який нам забезпечують шляхом погашення доходів від заморожених російських активів. Заяв багато, конкретики поки що замало. Чекаю я особисто і вам повідомлю на ухвалення двох заяв, які мають бути сьогодні проголосовані на саміті Великої Сімки та Організації Об'єднаних Націй. Радбез має ухвалити заяву щодо ситуації в Україні якраз з нагоди третіх роковин початку широкомасштабного вторгнення. Американці нібито внесли свій проект, який суттєво відрізняється від нашого з європейцями. Про це будемо знати трішки згодом і на завершення вам, як на мене, приємна новина. Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина повідомила, що українська та американська команди перебувають на фінальному етапі переговорів щодо формалізації, тобто підписання угоди про українські корисні копалини. Президент України Володимир Зеленський вчора сказав під час прес-конференції, що він готовий поїхати підписати цю угоду до Вашингтона. Ну, треба погодження з Дональдом Трампом. Пані Стефанішина говорить наступне, що українська та американська команди перебувають на завершальній стадії переговорів щодо угоди. Ми прагнемо завершити їх якнайшвидше, щоб перейти до підписання угоди. Ми сподіваємося, що лідери США та України зможуть підписати та затвердити її у Вашингтоні якнайшвидше, щоб продемонструвати наші зобов'язання на десятиліття вперед. Ну, як на мене, це, друзі, добра новина, тому що нам треба налагоджувати відносини з Америкою, незалежно від прізвищ президентів в обох країнах. Нам важлива підтримка Сполучених Штатів Америки, але вона не буде безкоштовна. Навіть якщо європейці знайдуть додатково тридцять мільярдів євро на зброю, нам потрібно буде її купувати. А в Європі такої кількості зброї немає. Зброя в Америці. Трамп сказав, не питання, купуйте, знайдіть лише гроші. Ну, принаймні, поки що він так говорить.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, які стосуються саме третіх роковин початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ввечері обов'язково вам повідомлю додаткові деталі щодо голосування в ООН та е, на саміті Великої Сімки. Тому підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!